Привіт і слава Україні! Хочу розповісти, як я собі зробив освітлення, коли пропадає світло. Тому що в нас зараз доволі тобто, получається часто, що нема світла, пропадає. І я зробив як? Взяв акумулятор свого електросамоката, він 36-вольтовий, 1,3 кВт години. Тобто, так само поставив такий вмикач. І взяв плату DC-DC перетворювач понижуючий, якби ось такого зразку. Вона до 40 вольт. Тобто з 40 на там, до 1,2 вольта зменшує. Там. Тобто собі регулюєш, підкручуєш. Там я накрутив 12, 13 вольт і поставив LED-ленту. Тобто береш, тобто поставив LED-ленту, тобто включаєш і вмикається світло. То світло доволі яскраве. Прямо я зараз виключу основне світло. Так, ну, камера так не передає. Ну, ось. В принципі, кажу, можна і читати, тобто все добре видно, тобто взагалі світло доволі яскраве. І хватає цього акумулятора, наверно, на декілька місяців вистачить, тому що вже він десь 2,5 тижні і всього-навсього просадка на 1,5 вольта сів акумулятор. Тобто з 41,5 до 40 сів акумулятор за півтора тижня. Дуже зручно, тому що прийшов, собі клацнув, так само виключив і все. І він тут лежить, не займає багато місця, тобто немає ніякої ні кислоти, нічого. В принципі, тут на кухні найкращий варіант такий. Ще кажу, в мене є ще один акумулятор, це з іншого електросамоката, це ж дружини, він на 48 вольт. Тому тут зовсім інший перетворювач, він до 60 вольт. Що я не помиляюсь, бо я його купував з місяць тому. В чому плюси цих плат? Вони дуже дешеві. Тобто ця коштує десь 450 гривень, ця коштує щось там 250 чи 300, тобто недорогі ці плати. І так само тут є регулятор, собі оцей синій там є болтик, собі накручуєш і взяв дріт ось такий, тобто для зарядки ноутбука. Тут на ноутбук подається напруга в 20 вольт, тому я так само накрутив, вольтметром перевірив, що було 20 вольт. І тобто, вставляєш, він заряджається і можна приблизно 10 годин, можна навіть більше, дивитися собі там фільми, серіали, тобто мультфільми так само для дитини. Тобто він не сідає і його надовго хватає. Тому що ноутбук старенький, сама йому батарейка вже дуже слабенька, мало тримає, там десь півгодини тримає, а може й менше. Так що отакий варіант. Зараз далі я покажу ще, як я зробив інтернет і освітлення в ванні.
Так, ще в кімнаті в мене є два акумулятора. Один автомобільний, він працює від інвертора 12220, працює інтернет. В мене оптоволоконний, тобто стоїть блок, і Wi-Fi роутер, який роздає інтернет. Ще в мене є ще один акумулятор. Це акумулятор від електровелосипеда. Він має 24 вольта, 10 ампер. Тобто, получається десь 250 Вт годин. Тут стоїть така платка. Преобразователь, вона йде просто плата. Преобразователь, получається, понижаючий від 40 вольт до 1,2 вольта. Там є регулятори, ось два регулятори, їх крутиш і настраюєш собі на той вольтаж, що треба. Тут я поставив включателя, це є LED-лента 5 Вт, тобто, в принципі, можна навіть і книжку читати, коли виключаєш світло. Тобто світить дуже яскраво. Тобто включив, і цього акумулятора його хватає, в принципі, там на декілька місяців. Тому що світло виключають по графіку, там 4 години є, 4 години немає. Тобто вечір, там буквально якісь там 4-5 годин посидіти, то його хватає на дуже довго. Кажу, а цей я інколи і телевізор під'єдную, але телевізор споживає 80 Вт, це доволі багато. Роутери споживають 4 Вт разом. Тому що в мене є ваттметр, який показує споживання приладів. Тому, скажімо, ну, цей акумулятор — це мій автомобільний, він вже старенький, вже йому там років, мабуть, 5, а може й 10, треба подивитися скільки. Ну, він старенький вже, в ньому вже падав вольтаж нижче 12,5 вольта. Тому в автомобіль купився новий, а цей якби я використовую для таких цілей. Тобто так само ним там можна зарядити якийсь павербанк, чи планшет, чи ще що-небудь. Так, в ванній кімнаті в мене стоїть ось такий акумулятор, це або з мотоцикла, або з УПСа. Він 12 вольт, 7 ампер годин. Плюс я поставив от включатель, він включає, виходить, і от тут є LED-лента на 1,5 Вт. Ось вона так світить. Тобто для ванни цього достатньо з великим якби запасом. Плюс, що зручно, що собі зайшов ночі чи там в будь-який час, коли нема світла, і включив, тобто теж нічого не шукаєш. Тобто, в принципі, я зробив по там всім потрібним кімнатам розводку. Скажімо, тут ремонт іде, ще не дороблено, тобто я його прикрутив. Якщо у вас, скажімо, там плитка вже покладена, то можна взяти на двосторонній скотч, приклеїти, і так само, тобто воно буде Працювати для зручності, щоб там нічого не під'єднувати. От, ну, можна було б і поставити зовсім слабенький якийсь діодик, щоб він там ледь-ледь жеврів, але я порахував, що так буде зручніше. Цей акумулятор, його там хватає чуть ли не на місяць, тому що тут сюди в туалеті там заходиться, тобто, коли нема світла, там то ж не постійно горить, там включив, виключив, то він, в принципі, його надовго хватає.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!